Хочу порадити курс Нелі Лахновської «Від нав'язливих думок до свободи». Мені він дійсно допоміг. Рік назад я почала його, я ще досі звертаюсь до своїх конспектів, нагадую собі істину. Бачу потужні зміни в моєму житті. Я пропрацювала дитячі травми, і не тільки дитячі, свої образи, прогнивші образи. Також, будучи дуже емоційною людиною, я стала краще управляти своїми почуттями. Знаю тепер, звідки ці емоції беруться. І також курс мені допоміг концентруватися більше на тому, що мені Бог дав, на тому хорошому, бачити благословіння, <laughs> відкрити очі ширше. Як влучно було сказано на курсі, виграв битву за думку, виграв і в житті. Це починається з думки. Думка впливає на всі сфери вашого життя. На всі. Та, для когось цей курс може стати замітною душ опікуна. Кому особливо важко, хто інтроверт, хто боїться відкриватися, хто ранений і важко відкриватися. Будь ласка, візьміть цей інструмент, це зможе змінити ваше життя і дати свободу.